Доброго здоров'я! Якщо очі – дзеркало душі, то шкіру можна назвати дзеркалом здоров'я людини. Саме на ній відображаються усі проблеми нашого організму. Як покращити стан шкіри, порадить лікар-дерматовенеролог Дмитро Василенко. Вітаю вас!
Добрий день.
Які ознаки проблемної шкіри?
В нормі шкіра матового кольору, блідорожевого кольору, а при захворюванні вона може міняти колір від червоного до жовтого, синюшного, лимонного відтінку. На шкірі можуть бути численні висипки, такі корки, пухирці, ерозії, виразки, тріщини, лусочки. При внутрішніх хворобах такі з'являються прояви та при, зокрема, деяких шкірних захворювань. Внутрішні хвороби визивають, особливо часто з'являються висипи при ураженні шлунково-кишкового тракту, центральної нервної системи. Шкірні хвороби схожі одне на одне, і треба робити клінічні висновки тільки після лабораторних досліджень. Шкірні хвороби підрозділяють на бактеріальні, грибкові, аутоімунні захворювання, хронічні дерматози, зв'язані з нарушеною спадковістю, десятки хвороб. Ну, щоб встановити точний діагноз, треба звертатись до лікаря-дерматолога. І кожен окремий випадок підлягає окремому аналізу.
Які ж причини призводять до висипань та інших проявів на шкірі?
До висипань приводять такі внутрішні, дві больші групи, внутрішні чинники та зовнішні. Внутрішні – це численні внутрішні хвороби шлунково-кишкового тракту, гастрити, язви можуть визивати помірні або значні зміни шкіри, захворювання легенів, серцево-судинної системи. І шкірні хвороби можуть визиватись також травмами фізичними, хімічними, опіки, також бактеріальної природи, грибкової, паразитарної природи. Всі ці хвороби проводять діагностику у стінах шкірно-венерологічного диспансеру. Нужні додаткові методи обстеження, тому що хвороби дуже часто схожі одна на одну. Крім візуального огляду, треба ще досліджувати численні аналізи.
Майже щодня ми перебуваємо у різних стресових ситуаціях. Чи впливає стрес на стан нашої шкіри?
Ну, на це питання можна відповісти двояко. Здорова людина без хронічних якихось проявів, практично стрес не впливає на стан шкіри. А при наших хронічних дерматозах, такі як псоріаз, екзема, нейродерміт, ці захворювання значно погіршуються і загострюються. У здорових людей він майже не впливає. Також не впливає при бактеріальному ураженні шкіри, грибковому ураженні. Стан нервової системи в даний час не має значення.
Про які захворювання можуть свідчити зовнішні зміни шкіри?
Зовнішні зміни шкіри можуть свідчити про десятки захворювань. Ну, якщо розглядати візуально людини знизу до верху, наприклад, обличчя, заболівання там визвано различні види грибкової інфекції, бактеріальної флори, такі можуть бути системний красний вовчак, грибкові захворювання, мікоз гладкої шкіри, стрептодермії, демодекоз, періоральний дерматит. І всі ці захворювання можна встановити тільки лабораторно, тому що зовнішня картина дуже схожа одна на одну. Якщо висип на тулубі, це можуть бути і алергічні дерматити, і короста, і прояви навіть венеричних хвороб, вторинний період сифілісу, рожевий лишай Жиберу, атопічний дерматит. Висипи на кістях, стопах можна диференціювати ці захворювання між собою, такі як грибкова інфекція, екзема, той же псоріаз, атопічний дерматит. В общем, всі ці захворювання, помимо зовнішньої картини, треба обов'язково досліджувати лабораторно.
Які продукти є корисними і повинні бути у нашому щоденному раціоні, а які навпаки шкодять стану шкіри?
Краще відповідати, які більше шкідливі продукти, це такі як смажені продукти, продукти, які вмістять в собі консерванти, барвники. Корисні продукти – це продукти, які фрукти, овочі, які произростають в наших широтах, такі самі звичайні буряк, морква, помідори, картопля. Так що, щоб вести здоровий образ життя, не обов'язково витрачати більшу кількість грошей. Не обов'язково употребляти в раціон свій екзотичні продукти. Хоч і корисні, але Для наших широт нетипові, такі як авокадо, ананас, банани. Це не обов'язково. Часто буває так, що на ці продукти виникає алергічні побочні дії цих продуктів і викликає алергічні дерматити, кропив'янку і інші алергодерматози.
Щоб підтримувати водний баланс, важливо пити достатньо рідини. Тож яким має бути правильний питний режим?
Питний режим в залежності відрізняється від віку, ваги тіла людини. Є така формула масу тіла множити на коефіцієнт 0,03. Це буде примірний такий розрахунок кількості рідини на добу. Ну, наприклад, якщо людина вісить 60 кг, помножить на 0,03, вийде 1,8 літра води на добу. Деякі медики не згодні з цією формулою і вважають, що потрібність в рідині треба вдовольняти по необхідності.
Що не варто робити з висипаннями на обличчі, щоб не погіршити ситуацію?
Не треба займатися самолікуванням, видаляти висипи, чим-то їх змащувати. Треба негайно звертатись до лікаря-дерматолога.
Вплив сонця на шкіру є суттєвим і не завжди позитивним. Тож як можна уникнути шкідливого впливу сонячних променів?
Щоб уникнути шкідливого впливу на шкіру людини сонячних променів, треба знайти, определити кожній людині свій фототип шкіри. Существує 6 типів, такий перший кельтський, потім блідношкірий європейський, середньоєвропейський, середньоземноморський, азіатський і афроамериканський. Останні три типи, вони практично сонце їм не шкодить. А перший тип, які характеризуються білим світлим кольором шкіри, світлими очами, дуже подвержен сонячної радіації і треба запобігати активного сонця, яке з 9 ранку до 15 години запобігати активного сонця або використовувати світозахисні крема з коефіцієнтом захисту від 30 до 50.
Тож до яких спеціалістів треба звернутися, якщо виникають проблеми зі шкірою?
В першу чергу треба звертатись до лікарів-дерматологів. Вони Производять фізикальне і додаткове лабораторне дослідження. У разі знаходження своєї патології займаються лікуванням. В інших випадках направляють до других спеціалістів, такі як хірург, онколог, терапевт.
І на завершення нашої програми дайте кілька порад, як доглядати за шкірою, щоб вона була здоровою і красивою.
Для того, щоб шкіра виглядала здоровою і красивою, треба, виконувати такі умови ЗОЖ, здорового образу життя, раціональне харчування, здоровий образ життя, помірна фізична нагрузка, повноцінний відпочинок вночі, це так, 7-9 годин. Спеціальних уходів за шкірою не потребує, тому що у різних пацієнтів, людей різний тип шкіри, це треба определяти з лікарем-дерматологом, косметологом, які крема підбирати, якщо є якісь виникають проблеми.
Дотримуйтесь цих нескладних порад, доглядайте за своєю шкірою і будьте здорові. До зустрічі!